Коли на вулиці холодно, а через сусіда-ідіота, котрий бомбить нашу енергетику, виникає питання, чи буде опалення в домі, виникає аналогія з грою Frostpunk, про яку, до речі, сьогодні піде мова. Тому сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Почну за звичкою, з української мови. Офіційної нема, але є фанатський переклад. Хоча чомусь у мене не вийшло його поставити, тому довелося користуватися тим, що є. Але давайте з цього моменту домовимося, що в наступних відео я буду акцентувати увагу на мові, тільки якщо вона буде офіційно чи фанатською. Якщо української не буде в принципі, то й зупинятися на цьому не буду. А тепер до самої гри. Frostpunk – це містобудівна стратегія, де ви берете на себе роль капітана міста і забезпечуєте виживання останнього. Розповідати буду, скидаючись на своє проходження першого сценарію. На початку гри запускається синематик, в якому розповідається, що все було нормально, поки раптово не наступив різкий мороз, котрий згубив цивілізацію. Деякі, котрі вижили, вирушили в пошуках нового місця для міста, нового дому. Після чого починається основна гра. Одразу в очі попадає головна махіна в центрі міста. Це генератор, котрий забезпечує обігрів будівель. А для його роботи треба вугілля, тому на початку треба добути його і запустити реактор. З ресурсів, окрім вугілля, є ще деревина, сталь, сира та готова їжа, а також парові ядра. Також головним, так би мовити, ресурсом є й люди, котрих треба забезпечити житлом, готовою їжею та медициною. Наступною ціллю після запуску генератора буде побудувати майстерню та маяк. В майстерні інженери можуть вивчати нові технології та покращення для генератора та існуючих будівель. А маяк нам потрібен, щоб відправляти розвідгрупу в світ за ресурсами та можливістю знайти інші групи виживших. Також в грі є книга законів, в котрій, як ви вже зрозуміли, можна заснувати нові закони, такі як можливість побудувати цвинтар, дати можливість дітям працювати або готувати суп з тирсою. Іноді жителі будуть пропонувати вирішити якісь питання, наприклад, давати дітям додаткові пайки, або можуть вимагати, щоб ми забезпечили домівкою, їжею або ще чимось, хоч якусь частину населення. А якщо обіцянку не буде виконано, буде збільшуватися рівень невдоволення та знижуватися рівень надії. А ви ой як не хочете, щоб невдоволення стало максимальним, а надія мінімальною. Надалі основним завданням буде підтримувати більш-менш нормальну температуру в будинках, щоб населення мало змогу працювати в нормальних умовах. Але з часом температура починає поступово знижуватися, тому треба покращувати генератор та опалення, а для цього треба вугілля. І це буде головним ресурсом на протязі всієї гри. Через деякий час розвідники знаходять вцілілого автоматона. Його можна розібрати або відправити в місто. Цілим він мені потрібен більше, тому відправляємо його додому. Ви запитаєте, для чого мені автоматони?
А їх можна використовувати на великих підприємствах та шахтах замість людей. І працюють вони постійно, тільки іноді виповзають на підзарядку. З часом розвідники почнуть знаходити покинуті заводи або шахти. З'явиться вибір – розібрати їх або забрати частину ресурсів з можливістю зробити в майбутньому на цьому місці аванпост, котрий буде приносити додаткові ресурси. Я вам раджу все ж таки робити аванпости, особливо якщо вони приносять вугілля або парові ядра. Ці ядра, до речі, дуже цінний ресурс, адже за допомогою них можна побудувати парові промисловості, котрі приносять більше ресурсів, або створювати нових автоматонів. Через деякий час до нашого міста приходить виживший з Вінтерхоума і каже, що місто загинуло. Через цю новину надія падає до критичного мінімуму. З'являється можливість обрати новий законодавчий шлях, або через диктатуру, або через віру. Я в свою чергу обрав другий варіант, адже фанатиками керувати набагато простіше. Частина людей не приймає новий порядок. Вони називають себе лондонцями та планують повернутися до Лондона. Наше завдання – зменшити кількість людей, котрі до них приєднуються, а по можливості зробити так, щоб ніхто в принципі не покинув місто. Через деякий час я почав робити аванпости. Перший з вугіллям, другий з паровими ядрами. Також почав зводити теплиці, щоб був постійний доступ до сирої їжі. Поміж тим почав засновувати нові закони, як релігійні, так і звичайні, для того, щоб збільшити надію. Але через деякий час частина людей, котрі приєдналися до лондонців, пішла. Рівень надії був недостатній, тому довелося їх просто відпустити. Як же я потім здивувався, коли дізнався, що якщо новим законом прийняти нову віру, то лондонці не підуть з міста. Але цей момент було пройобано. Через деякий час виникла проблема з біженцями з земель. Було прийнято рішення приймати тільки здорових людей, адже для всіх треба їжа та домівля. А тим часом температура поступово падала. Через деякий час було зрозуміло чому. Наступає хуртовина. Треба починати до неї готуватися. Я почав інтенсивно збільшувати запаси вугілля та їжі, а також почав повертати розвідників та розбирати аванпости, утеплював будинки, поліпшував генератор і почав чекати. Чекати довго не довелося. Хуртовина прийшла за декілька днів. Виникає нове завдання. Місто повинно вижити. І тут починається самий напружений момент. Теплиці перестали працювати, як і кухні. На всі важливі елементи було відправлено автоматонів, бо місто повинно вижити. Температура знижувалася до 100 градусів нижче. Всім треба було керувати в режимі реального часу, поступово перекидати робітників до шахт, котрі в свою чергу замерзали. Але місто повинно вижити. В якомусь домі було знайдено сім'ю, котра повністю замертво замерзла від холоду. Але місто повинно вижити. На протязі всієї бурі грає трек, котрий так і називається City Must Survive. Який же він їбейший.
Звуки віолончелі та скрипки переплітаються з постійними сигналами про загибель людей, котрі тепер відчуваються як звичайний ресурс. Відчуття від цього елементу гри не передати словами. Ви повинні спробувати пограти в Frostpunk. Через деякий момент приходить повідомлення, що буря скоро закінчиться, але в самому кінці температура знизиться до критичного мінімуму, до мінус 150 градусів, але місто повинно вижити, після чого буря закінчується. Температура підіймається до комфортних мінус 30 градусів. Хуртовину вдалося пережити, а з нею закінчується і перша сюжетна кампанія. Я вам раджу, ні, я вам наказую пограти в Frostpunk. Емоції від гри, від пережитої хуртовини не передати словами. Ви повинні спробувати в неї зіграти. Ось така гра Frostpunk. На цій ноті я прощаюся з вами. Бувайте і до зустрічі в нових оглядах.